Сьогодні розповідь піде про село Пасічне Валківської територіальної громади Харківської області, яке розташоване в західній частині Шарівського старостинського округу. Це моя маленька батьківщина, бо тут жив і живе наш рід вже в шостому поколінні.
Пасічне засноване ще в 1695 році. Знаходиться воно за 5 кілометрів від річки Мокрий Мерчик на початку балки Сліпучий Яр. Допомагало людям, які тут поселилися, від набігів ворогів. На той час воно мало назву Прачі, бо за легендою тут жила баба Прачка, яка прала всім білизну. Пізніше, в 1960 році, село перейменували у Пасічне. Цю назву воно має і дотепер. Сьогодні дуже багато говорять про добросусідство. За спогадами моєї бабусі, люди в цьому селі з давніх давен жили за законами добросусідства. Бабуся, а що таке добросусідство? Чому так говорять?
Добросусідство – це давня традиція допомагати своїм сусідам жити в злагоді, підтримувати один одного. Мешканці нашого села жили дуже дружно. Майже в один час в селі будували хати багато сімей. Тож всі роботи по будівництву робили гуртом. Садили, пололи, копали теж разом. Тож коли закінчували ту чи іншу роботу, за великим столом збиралася така собі немаленька компанія. Пів села були між собою куми, і коли ми стали дорослими, народили своїх дітей, то продовжили традиції наших батьків, теж всі покумувалися. А якщо якійсь родині траплялася біда, ніхто не зоставався осторонь, зразу збігалися докупи і допомагали хто чим зможе.
Бабуся, ти теж годувала пташок?
Звісно, коли я була маленька, мій тато, а твій прадідусь, також робив мені годівничку, і ми годували взимку пташок. А ще у засніжені зими ми ходили на ярок кататися з санчатами і завжди брали з собою моркву, щоб розкладувати її по слідам зайцям.
Цікаво, як люди раніше відпочивали? Вони теж подорожували країнами світу, їздили влітку на море.
Ще б пак, тоді такої можливості не було. Наш відпочинок був не менш цікавий і корисний. Нашим морем був ставок на Жидовому. Мій тато працював шофером на великій машині. У вихідні дні він накошував півкузова пахучої трави, і всі мешканці, дорослі й діти, загружались в кузов і їхали на ставок. Накупавшись і наловивши риби, їхали додому. Разом готували вечерю і продовжували відпочивати. Разом святкували всі свята.
Я зрозуміла, що таке добросусідство і наскільки воно важливе в житті кожної людини.
Це ті норми моралі та етики, які допомагають людям жити у добрі і злагоді.
Як же цікаво і весело ви жили!
Любі мої, нехай так буде завжди, нехай швидше прийде перемога в Україну, нехай панує мир і добросусідство в кожному куточку нашої держави.